Хтось хоче поділитися думками? Франкліне?
Ну, я попрацював трохи над особистими кордонами і відправив свого батька в бан. Його ніколи не було поруч, коли він був потрібний. Мене це дістало.
Ти що, видалив свій акаунт? Як мені тепер з тобою спілкуватися?
Якось мене забанила колишня, я створив новий профіль з іншим ім'ям, заходив на її сторінку, вона й не знала. <laughs> Створив новий профіль з іншим ім'ям.
Я познайомився з дівчиною онлайн. Вона розумна, смішна.
А по телефону ви говорите?
Ну, звісно.
Хало, то як?
То як життя?
Добре.
Це стрьомно якось.
Це була твоя ідея.
То була моя колишня, а це твій син. Може, він уже дрочить на це.
Може, ми зідзвонимось? Дивно, що ми ні разу не розмовляли.
Подзвониш йому, ніби ти це вона.
Що на тобі?
Штани і червоні шкарпетки, а на тобі?
Лише сукня, без трусиків.
Це інцест.
Аж ніяк. Я йому допомагаю.
Він думає, у нього стосунки.
Це кохання мого життя.
Ти губу не розкатуй. Може, вона злюка, чи шахрайка, чи твій тато.
Ага. О, це моя дівчина. Одну секунду. Беко, чуєш? Беко, чуєш? Беко. Беко. Алло, алло, я тобі передзвоню.
Зірвалося, так?
Давай вдамо, що ми цілуємось.
Ти просиш допомогти поцілувати твого сина онлайн?
Це гидота!
Ти ж його любиш?
Так.
То цілуй нарешті. Я кохаю свого тата.